Доброго дня! Сьогодні розглядаємо в галузевій C R M-системі G-PLUS C R M для забудовника сценарій автоматизації. Розглянемо сценарій автоматизації, при якому анкетуємо лід по таргет-параметрах. Так скажемо, заповнюємо таргет-анкету. В першу чергу хочу прокоментувати, що даний функціонал надзвичайно важливий в аспектах технологічного маркетингу, оскільки саме фіксація таргет-параметрів надає можливість маркетологам, використовуючи таргетинг в різних рекламних системах, наприклад, Instagram, Facebook, Google і так далі, таргетувати аудиторію, знаходити аудиторію з глибинним розумінням тих показників, які важливі. Наприклад, таргет по віку, таргет по професії, таргет по будь-яких інших показниках, наприклад, мета покупки, і інтереси і так далі. Сьогодні я продемонструю такий сценарій автоматизації, який вимагає від менеджера заповнювати поля таргет-анкети. В демонстраційних цілях я створив етап вирви, який називається таргет-анкета, ось він, і на ньому немає жодного ліда. Зверніть увагу, що не обов'язково відтворювати саме такий бізнес-процес. Я його демонструю лише в навчальних цілях, в експериментальних цілях. Ви можете використовувати прив'язку до будь-якого етапу вирви, згідно того, які бізнес-процеси, яка методологія використовується саме в роботі вашої будівельної компанії. Для зручності, звісно, простіше використовувати етап вирви таргет-анкета, який не можна пропустити. Що ж, наша логіка буде полягати в наступному. При переміщенні ліда на етап таргет-анкета обов'язково заповнити поля для таргетування. А що вже робити з полями для таргетування і як аналізувати такі поля, маркетологи знають. І вони точно скажуть вам дякую, і це дякую буде означати збільшені продажі забудовника за рахунок більш точної, більш таргетованої реклами. Отже, які необхідно виконати дії? В першу чергу відкриваємо сценарій автоматизації і створюємо новий сценарій автоматизації, який визначає наступні параметри: вирва лідів, дія переміщення, етап таргет-анкета. Ще раз акцентую увагу, що етап таргет-анкета я використовую лише в демонстраційних цілях. Не обов'язково відтворювати саме такий сценарій бізнес-процесу. Це є елемент мозаїки, а безпосередньо ваш бізнес-процес може бути реалізований на базі G плюс зовсім по-іншому. Наприклад, інший етап вирви, наприклад, етап переговори. Що ж, наступний крок. Сценарій, який виконувати під час даної події. Це буде виводити поля для заповнення і параметри стать, вік, професія, район, мета покупки. Можна обрати будь-які інші параметри, які ви бажаєте, або які додані до картки вашого ліда. В наших налаштуваннях ми використовуємо такі поля. Що ж, тепер створимо назву для даного сценарію автоматизації.
Також створимо дане поле обов'язковим до заповнення. Тепер, коли ми створили таргет-параметри для ліда і описали, що це важливо для таргетованого маркетингу, збережемо дані налаштування. А такий сценарій тепер працюватиме на вирві адміністрування лідів, оскільки саме його ми застосовуємо до вирви адміністрування лідів. Тепер задача наступна. Перемістимо лід на етап таргет-анкети і будемо бачити, які саме поля запитує G плюс C R M на вирві у менеджера. Тобто це робоче вікно менеджера. Моделюємо ситуацію переміщення ліда на етап таргет-анкети і бачимо, що в нас запитуються наступні поля: стать, вік, професія, район інтересу. Звісно, якщо немає району в системі, то ми можемо його додати. Якщо є, то обираємо той, який є. І замітка або мета покупки. В нашому випадку буде така вибірка. І збережемо. Тепер, коли ми відкриємо дану таргет-анкету, то будемо бачити, що всі поля по даному ліду зафіксовані і є обов'язковими. Вони відображаються згідно тих параметрів фіксації, які створені у даного ліда. Бачите, як це легко, зручно і просто. Зараз хочу задати вам таке запитання. Чи може ваша поточна C R M-система з такою ж легкістю відтворити такий фрагмент бізнес-процесу? Обирайте професійні галузеві C R M рішення для забудовників, які крокують в ногу з часом і переводять забудовника на сучасні професійні технологічні рейки. До зустрічі в наступному відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую.